Коза дереза, українська народна казка. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив козу. Привіз її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт. Став догонити, а дід сів на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чубочах та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, не пила і не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Ось що я їла, ось що я пила. От дід і того сина прогнав. На третій день. Посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях. Та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок. Ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пасу увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кизенько моя мила, кизонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, не пила, ні, дідусю, не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Ось, що я їла, ось, що я пила. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж ставку зорізати, а вона вирвалась та й втекла в ліс. У лісі побачила коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці, Зайчик і питається. А хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, з тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замету тут тобі смерть. Зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається. Чого ти, зайчиково, бігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А ведмідь, от я його вижену. Побіг до хатки та й питається, а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза спеч. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замету, тут тобі смерть. Ведмідь здякався, ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питається. А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. От же вижену. Побіг вовк до хатки та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза спеч, Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, Тупу-тупу ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. Вовк ізлякався ні, каже зайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче, коли біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається, А чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як же мені не плакати, лисичко, сестричко, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а ти ото ж вижену? Побігла лисичка до хати та й питається, А хто хто в зайчиковій хатці живе, а коза спеч. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замету, тут тобі смерть. От лисичка теж злякалась. ній каже, зайчик. Не вижен, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак не борак, та й питається, чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А то ти от же вижену. От поліс рак у хатку і питається, а хто хто в зайчиковій хатці живе, а коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу хвостиком, замету, тут тобі смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч і каже А я рак, не борак, як ущипну, буде знак. Та як ущепне козу клещами, коза, як замекає, та з печі, та з хати побігла тільки видко. От зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.